Привіт! Мені подобаються ігри піджанрів метроідванія та souls-like. Kena Bridge of Spirits в стімі має тег «Схожа на Dark Souls». Також у неї дуже гарні відгуки, і я вирішив спробувати. Цей ролик – це огляд гри Kena Bridge of Spirits очима фаната серії Dark Souls. Я розповім, що сподобалось, а що ні, і в підсумку скажу, чи можу я рекомендувати гру людям, які шукають послідовників серії Souls. Якщо бажаєте підтримати мій маленький український канал, то поставте лайк прямо зараз і поїхали. Варто сказати, що найбільшу увагу в таких іграх я завжди звертаю на бойову систему та ворогів. Також для мене важливі атмосфера, левел-дизайн, механіки, прокачка, секрети та інші інструменти для утримання гравця. По цьому списочку плюс-мінус і пройдемось. Почнемо з бойової системи. В Кені вона досить різноманітна. Доступ до нових прийомів з'являється по ходу проходження гри та прокачки персонажа. Мають місце також блок, перекат та парірування, які дуже звичні для гравців Dark Souls. Це все звичайно добре, але є і мінуси. Перший – це те, що деякі прийоми занадто складні. Наприклад, щоб кинути особливу бомбу, потрібно зажати і тримати кнопку, яка відповідає за приціл. Потім зажати кнопку, яка відповідає за кидання бомби. Далі нажати кнопку, яка відповідає за духів, щоб зарядити бомбу. І в кінці відпустити кнопку, яка відповідає за бомбу. При цьому всьому потрібно прицілитись з урахуванням того, що бомба летить не по прямій лінії, і це все потрібно провернути швидко, бо бойовка тут динамічна і вороги не чекають та атакують усі разом, а не по черзі. Далі ще бажано натягнути стрілу і влучити в бомбу, щоб вона вибухнула в правильний момент. Ну воно то виглядає круто, але дуже напряжно. Через це я практично ніколи цю бомбу не юзав. Другий мінус – це відсутність розхідників, зброї та броні. Це дуже сильно ріже ту різноманітність, за яку люблять соулси. Третє. Немає соковитих добивань по типу репосту та бекстабу. До того ж в грі дуже мила, можна сказати, дитяча графіка, що теж дуже псує атмосферність бійок. До цього я ще трішки пізніше повернусь. Коротше, бойовка наче і стрімка, і різноманітна, але від неї швидко втомлюєшся. Вона приїдається, бо робиш завжди одне і те ж, через що вона не доставляє стільки задоволення, як хотілося б.
Наступна важлива річ – це вороги та боси. Ворогів різних вистачає, до того ж гра їх уміло комбінує, чим старається постійно створити унікальні ситуації. Боси теж на висоті. На гру їх достатньо і кожен унікальний зі своїми особливостями та тактикою. Часто потрібно прямо шукати вразливі місця, бо без цього важко перемогти. Це все добре, але знову ж таки, все псує мила дитяча графіка. Немає крові, жесті і всі вороги під стать цьому виглядають зовсім не страшно і не агресивно. Ще паршиво, що використовується прийом, при якому боси далі використовуються як рядові вороги. Я цього дуже не люблю. Бос – це бос, переміг його і все, хай і лишається в пам'яті як бос. Гірше лише коли в лейтгеймі старих босів ставлять один за другим впідряд, але тут такого, на щастя, немає. Ще не сподобався останній бос, в тому плані, що через його, можна сказати, п'ять стадій доводиться багато перепроходити, якщо помираєш. Це дуже дратувало. Він цікавий, видовищний, але переборщили в плані тривалості бійки та кількості стадій, як на мене. Тепер механіки та прокачка. Прокачується персонаж шляхом отримання спеціальної валюти, яку можна потратити тільки на прокачку. Тобто немає таких дилем, як в соулсах, купити якесь спорядження чи краще прокачатись. Для мене це мінус, мені та ті дилеми і та варіативність подобалась. Інша валюта використовується тільки для зміни зовнішності Kena та її духів. Це гарно, але, як на мене, до дупи. Я зі старої школи, ми ці всі шкурки, що не впливають на геймплей, крутили навколо стовпчика. Прокачка відбувається вивченням нових перків за вище описану валюту. До кінця гри реально прокачати все. А додамо ще відсутність розхідників зброї та броні і отримуємо абсолютно лінійний розвиток персонажа, що взагалі не характерно для дарків і не цікаво.
Єдина варіативність, що тут є, це яку зачарувалку встромити в свій посох. Але всі ці зачарувалки практично ні на що не впливають, так що можна вставити саму першу і забити. Також по ходу гри Kena отримує скіли, як в метроїдваніях, які дозволяють потрапити в нові місця, але використовуються вони лише в локаціях, які йдуть уже після того, як ти отримав черговий скіл. Зазвичай в метроїдваніях роблять так: ти йдеш, бачиш секрет і не можеш туди потрапити. Потім отримуєш нову здібність, згадуєш за цей секрет, повертаєшся до нього, береш щось класне і отримуєш купу позитивних емоцій. Це дуже гарний прийом, але тут його не використали. А знаєте чому? Бо тут немає що класти в секрети. Секрети в Кені – це або валюта на шкурки, або рідше валюта на прокачку, або нова шапочка для духів. Так, там може бути місце для медитації, що максить Х П, або ще один дух. Якщо їх багато назбирати, то можна довше використовувати їхню силу. Але це не йде ні в яке порівняння з, наприклад, Рікардовою рапірою в Dark Souls, яка гарно схована, одна на всю гру і має унікальні атаки, розумієте? Це ж знову ж таки суб'єктивно, але я не можу заставити себе шукати секрети, якщо знаю, що нічого цікавого, унікального, що змінить геймплей, там не знайду. Що ще по механіках? Механіка смерті проста, і при смерті нічого не втрачаєте, просто з'являєтесь біля останнього чекпоінта. Немає нічого схожого на механіку людяності, немає мережевої гри, навіть банальних підказок від інших гравців, які, як на мене, тут би дуже зайшли в деяких місцях. Немає можливості покликати собі на допомогу якогось N P C. Я, мабуть, багато хочу, але раз уже порівнюю гру з дарками, то порівнюю. Механіки в грі, коротше кажучи, взагалі не souls-like. Тепер варто поставити крапку на графіці. Зрозумійте, гра дуже гарна і казкова, і дуже привітна до психіки дітей, але разом з тим має хардкорних ворогів і досить складну бойовку. Я не розумію, на яку вікову групу вона розраховувалась. Якщо для старших, то дайте трохи крові і жесті. Якщо для менших, то для чого такі складні вороги, керування та купа механік? Мені не зрозуміло. Далі level design. Самі рівні мальовничі та грамотно розміщені один відносно одного. Є система телепортів, що нівелює проблему бектрекінгу. Наче все добре, але і тут не обійшлось без але. Я не розумію місцеві головоломки та платформінг. В грі дійсно є головоломки, і коли я дійшов до першої, то довго тупив і не знав, що робити з декількох причин.
По-перше, я взагалі не був готовий до пазлу. Я думав, що гра це екшен і все. Для соулслайків пазли не характерні взагалі. По-друге, не було ніякого навчання з цього приводу, просто на розбирайся і все. По-третє, елементи пазлу були над головою, і мені навіть в голову не приходило туди подивитись, бо до цього нічого подібного не зустрічалось. До того ж, дійсно важких пазлів за всю гру було перерахувати на пальцях однієї руки. От і складається враження, що пазли тут ні до голови, ні до дупи. Далі платформинг. Як платформер гра дуже легка. Не було ні одного місця, крім випробувань, де я би мучився і не міг кудись залізти з першого разу. Кругом чітко видно, куди стрибати, за що чіплятись, і дуже важко помилитись. Тому смак платформінгу, так би мовити, не відчувається. Я проходив гру на високій складності, і я розумію, що якби я вибрав саму малу складність, то вся гра була б легкою прогулянкою заради сюжету. А так вийшло, що вороги та боси важкі, а платформинг пльовий. Ось чому у соулслайках зазвичай не можна обирати рівень складності, і якщо туди й додають платформинг, то він важкий на рівні з ворогами, через що гра відчувається цілісною. Ще до левел дизайну претензія – це невидимі стіни. Як же вони мене тут дратують, я їх ненавиджу. Кожне таке місце – це була надія на секрет, яка з тріском розбивалась об цю саму невидиму стіну. Проте не хвилюйтесь, швидко приходить усвідомлення того, що секрети тут нічого цікавого не містять, і шукати їх не варто. Того і невидимі стіни дратувати перестають, просто забиваєш на них. З вище сказаного формується враження, що розробники зробили спробу намішати в грі жменю жанрів та піджанрів, але ні один з них не довели до кінця і не скористались їх самими сильними сторонами. Щоб сказати, що гра слешер, та ні, не слешер. Щоб сказати, що гра це сторітейлінг, дійсно в тегах написано глибокий сюжет. Але, дивіться, гра дає дуже крутяцьку затравку. У Kena на руці кілька разів можна помітити якісь візерунки, схожі на прокляття чи стигмату. Всю гру перед вами розкривається досить банальний сюжет, але ви чекаєте, що ця стигмата на руці на якомусь етапі випливе і весь сюжет перевернеться з ніг на голову. Але цього не трапляється. Kena просто перемагає зло, усім допомагає і все, хеппі-енд, за стигмату просто забули, навіть не розказують, що це і чи вона її вилікувала чи ні в кінці. Я був розчарований. Ну, типу, це гарна казочка, так, але глибокий сюжет де? Немає його тут геть близько. Я сподіваюсь, ви зрозуміли мою точку зору. В грі всього потрішки і таке різноманіття навіть спочатку цікаве, але швидко набридає, як тільки ти розумієш, що побачив уже всі її сторони та механіки.
Ну давайте перед висновком скажу все ж таки пару добрих слів. По-перше, безумовно, гра дуже гарна і технічно грамотно зроблена. Хоч і жере ресурси П К, але ні разу не заглючувала і не вилітала. Гарні рівні, чудові анімації, які доповнюються атмосферним звуковим супроводом. Багато чого з того, що я наговорив вище, можна спустити грі за тег інді, та й коштує вона чотириста сімдесят дев'ять гривень на момент запису ролика. Це не так і багато за таку картинку. Розробники не все продумали, але те, що задумали, реалізували сумлінно. Гра гармонійно та збалансовано дає гравцю нові здібності та підсовує нових ворогів, питань немає. Якось так. Сподіваюсь, ці три ложки меду трохи заглушили душок від того відра з фекаліями, що я вилив вище. Добре, давайте вже перейдемо до висновку. Що для мене Kena? Це милий та атмосферний екшен з цікавою бойовою системою та гарною історією, який проте не вміє тримати гравця і абсолютно не реіграбельний. Тут у тебе немає стимулу шукати секрети та зачищати локації, бо все одно ти нічого цікавого не знайдеш. Сюжет доволі банальний, але один раз його можна подивитись як казочку. Цікаві комбінації ворогів та боси заставлять попотіти під час першого проходження, але навряд чи захочеться стикатись з ними ще раз, не настільки вони чудові. Бойова система різноманітна, але напряжна. Втомлюєшся довго битись, а через дитячу графіку бої виглядають не так ефектно і видовищно, як хотілося б. Є досить цікаві челенджі, це так, але нагорода за них також нікчемна. Гру можна пройти один раз, тим більше, що у вас це займе десять-двадцять годин, залежно від того, як вона вам зайде. Потрібно віддати розробникам належне, Kena технічно зроблена дуже якісно, тому будемо сподіватись, що ця нова студія буде ще випускати ігри, і вони будуть уже більш направлені на щось одне і глибші як по геймплею, так і по сюжету. Чи ця гра схожа на Dark Souls? Практично ні. Якщо ви шукаєте клони D S, то можете спокійно минути цю гру стороною. Але якщо зовсім немає в що грати, то, викрутивши складність на максимум, в цій грі деякий челендж ви для себе знайдете. Якщо коротко, то це все, що я хотів сказати. Поставте лайк, якщо ще не поставили, це важливо. Напишіть в коментарях, згодні зі мною чи ні. Я не баню за відверті коментарі, тільки не матюкайтесь. Обливайте брудом мою точку зору конструктивно і по ділу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. На цьому у мене для вас сьогодні все. Удачі і до скорих нових зустрічей. Бувайте!